Трагічний випадок на водоймі в Рівненському районі. Нововведення для курців. Головна наливайка мікрорайону Північний знову в центрі уваги. Про це і не тільки розповідаємо у випуску новин. Вітаю! Сьогодні в Повчанській громаді прощалися із захисником, який загинув майже 6 місяців тому. Життя 45-річного Олексія Кореня обірвалося 2 січня 2023 року в районі Соледару під час виконання бойового завдання. Захисник родом з міста Попасна Луганської області. Після повномасштабного вторгнення його родина знайшла прихисток на Дубенщині в селі Миколаївка. Світла пам'ять герою. На Рівненщині водій маршрутного таксі спричинив потрійну ДТП. Автопригода сталася на трасі Київ-Чоп в селі Горбаків 30 травня близько 17-ї години. Правоохоронці встановили, що водій автобуса «Еталон» не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода», який за інерцією зіткнувся із «Рено», що зупинився перед пішохідним переходом. Унаслідок ДТП постраждали два пасажири – чоловік та малолітня дитина. Попередньо вони отримали незначні травми. На Корочині в штучній водоймі втопилася п'ятирічна дівчинка. Трагедія сталася 30 травня в селі Річки. Про це поліцію повідомили медики, які констатували смерть дитини. Попри вжиті реанімаційні заходи, життя маленькій врятувати не вдалося. Далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група відділення поліції номер 7 міста Корець на місці події з'ясувала, що близько 13:40 п'ятирічна донька сказала 24-річній мамі, що їде кататися на велосипеді на дитячий майданчик неподалік освітнього закладу. А вже через 20 хвилин її там ніхто не бачив. Батьки та односельці кинулися шукати дитину. Її виявила місцева жителька у штучній водоймі приватного господарства. Попередньо дівчинка не впоралася з керуванням та впала у воду. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України з відміткою «Нещасний випадок». У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини події. Сім'я характеризується позитивно та на соцобліках не перебуває.
Застали на гарячому. У колишньому Рокитнівському районі під час відпрацювань з протидії злочинів у сфері довкілля викрили старателів. Протиправною діяльністю жителі села Єльни займалися в урочищі Гнойне. У чоловіків поліцейські вилучили дві мотопомпи кустарного виробництва, пожежні рукави та інше знаряддя для незаконного промислу. Зі слів старателів, видобували бурштин через відсутність постійного заробітку. А неподалік села Шахи колишнього Дубровицького району було виявлено та вилучено саморобний всюдихід із завантаженою мотопомпою та обладнання для видобутку сонячного каміння.
За обома фактами відкриті кримінальні провадження. На Рівненщині чоловік ледь не спалив ліс та свій трактор. Інцидент трапився в масивах Олександрівського лісництва Висоцького лісового господарства. Працівники лісової охорони спільно з рятувальниками, прибувши на місце займання, виявили там і винуватця. Житель села Зелень Сарненського району не впорався із вогнем самостійно. Під час спроби ліквідувати пожежу він ледве не спалив трактора, на якому перебував у лісі. Цього разу великої біди вдалося уникнути, адже пожежа була низова, яка фактично пошкодила лише лісову підстилку. Надалі чоловік, ймовірний палій, пояснюватиме свої дії правоохоронцям. Менше спеціально відведених місць для куріння, реклами цигарок та їх асортименту, проте більше заходів щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів. З липня 2023-го в Україні очікується нововведення для курців. Чого слід чекати на Рівненщині, дізнавалися наші журналісти. З 11 липня цього року для любителів цигарок, як тютюнових, так і електронних, та їх продавців чекають нововведення, адже вступає в дію закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я людини.
По-перше, це заборона куріння пристроїв для нагрівання в тих місцях, де це зараз заборонено звичайні тютюнові вироби і електронні сигарети. По-друге, запровадження медичних попереджень на пачках електронних сигарет та рідинах до них. Далі заборонено буде продаж сигарет зі смаками та ароматами. Ми всі знаємо, що фрукти, ягоди, солодощі приваблюють дітей, тому ця заборона вводиться в дію. І заборона реклама і стимулювання продажу тютюнових виробів.
Окрім того, не буде жодних спеціально відведених місць для куріння, як це було раніше, виключенням є тільки аеропорти. У разі недотримання цих норм закону можна поскаржитися до Держпродспоживслужби, працівники якої проведуть перевірку в закладах громадського харчування, готелях, вокзалах, транспорті.
За розміщення попільничок чи кальяну або фіксування факту самого куріння в закладі ресторанного господарства передбачений штраф 3 тисячі гривень. Повторний штраф протягом року 15 тисяч гривень. Для інших готелів і інших об'єктів, як я назвала, це 1 тисяча гривень.
З кожним роком все більше молоді починає палити як цигарки, так і електронні сигарети. На Рівненщині наприкінці 2022-го провели опитування майже 11 тисяч учнів віком від 10 до 18 років. І результати не дуже втішні. Зокрема, близько 30% малолітніх курців не планують покидати цю звичку.
Ті діти, а їх було у віці 17-18 років 25%, які курять і курять регулярно, з них більше половини це роблять, в дуже серйозній кількості. Тобто 55% – це пачка сигарет, 10 сигарет, 5 сигарет, що для дітей дуже серйозні концентрації. З цієї кількості Перевагу надають діти вейп. На другому місці айкоси, на третьому місці класичні сигарети.
Куріння електронних сигарет чи використання пристроїв для нагрівання тютюну чомусь вважається значно безпечнішим для здоров'я. Проте це не зовсім так, говорять фахівці. Особливо небезпечне їх використання дітьми та підлітками.
Особливо це дуже шкідливо для молодих людей, особливо для школярів, у яких організм розвивається, росте, і така людина отруює себе різними токсичними речовинами. Це сприяє тому, що вже на ранньому віці будуть розвиватися захворювання, які пов'язані з гіпоксією, з ішемією, тобто недостатньою кількістю кисню, яким харчується головний мозок.
Також варто пам'ятати про так зване пасивне куріння. Воно є навіть більш шкідливим, ніж активне, адже активний курець палить цигарку із фільтром, а пасивний дихає димом без жодних фільтрів. СБУ закликає власників вуличних камер відеоспостереження припинити онлайн-трансляції, оскільки ворог може використовувати цю інформацію для обстрілів України. Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. РФ використовує вразливість сучасних веб-камер, аби коригувати свої обстріли у режимі реального часу. Цю інформацію ворог може отримувати з онлайн-трансляції через стрімінгові платформи або через хакерський злам. Громадяни, які побачили працюючу камеру або виявили стрім, просять повідомляти про це на офіційний чат-бот СБУ. У Рівному одна із закусочних на мікрорайоні Північний заважає комунальникам здійснити ремонт теплотраси. Заклад харчування має скандальну історію. На нього неодноразово скаржилися місцеві. Люди називають цю локацію найбільшою наливайкою району, де постійно збираються п'янички та гучно себе поводять. Сьогодні на місці побувала спеціальна комісія з міської ради. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Скандальну наливайку на Північному можуть демонтувати або перенести в інше місце. Так званий заклад харчування на вулиці Коновальця вже не один рік є місцем збору п'яничок з усього району. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржилися на порушення правопорядку, крики та бійки, які відбуваються біля цієї споруди.
Постійно тут виникають конфліктні ситуації між тими, хто тут відвідує даний заклад. Постійно бійки, постійно якась поножовщина, не порушують спокій громадський. Діти гуляють, воно не сприяє для гарного розвитку і взагалі для розвитку мікрорайону.
Ще одна мешканка мікрорайону, пані Олена, розповідає про більш страшні інциденти, які тут відбувалися і закінчувалися летально. А приїзд правоохоронців до цього закладу, з її слів, став звичною практикою.
То я бачила, скільки людей гине. Зараз на війні люди гинуть, а це від цієї горілки скільки тут гинуть. І тут скільки людей поотравлювалися.
Знаєте, на цьому, що від цього правда, Вася? Правда, правда.
Сьогодні тутешню територію обстежила спеціальна комісія, сформована з депутатів Рівнеради та представників профільних управлінь. Окрім соціальної проблеми, пов'язаної з роботою наливайки, сама споруда знаходиться на місці проходження теплотраси, чим ускладнює проведення ремонту для комунальників. Представники теплоенерго вже неодноразово зверталися до власника споруди.
Зазначали про те, що в зоні проходження теплових мереж, тобто в охоронній зоні, розміщена споруда, яка в разі виникнення аварійної ситуації унеможливить або дуже-дуже ускладнить ліквідацію пориву на даній тепловій мережі.
Ця саме ділянка, вона дуже важлива. Чому вона саме подає теплоносій на 100 будинків орієнтовно? Я думаю, що наша тимчасова комісія була зв'язана з тим, щоб виїхати і розібрати ситуацію, оскільки тут були і судові так само спори.
Представник власника, приватний підприємець Олександр Красько, у свою чергу каже, що ситуація навколо діяльності закладу занадто роздмухана. Нині тривають судові слухання щодо права власності та приналежності земельної ділянки. Ймовірно, заклад перенесуть у інше місце або взагалі демонтують. Підприємець зазначив, що готовий піти на компроміс з міською владою.
На що сказали, що просто треба звільнити тротуар, і завтра оцей там поріг буде зноситися. Ну і буде тут такий, скажімо, некрепкий порядок.
Закусочна на Коновальця, так називає цей заклад харчування власник, продовжить працювати навіть з початком роботи тепломереж, а всі інші питання будуть узгоджені у судовому порядку. Постійні клієнти наливайки тим часом ще зранку чекали на відкриття улюбленого закладу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Понад 3 мільйони гривень автомобілі, деревину та цигарки, вилучені в ході кримінальних проваджень, передали на потреби військових. За ініціативи Рівненської обласної прокуратури з початку повномасштабного вторгнення у користування ЗСУ та інших підрозділів Сил оборони відповідно до звернень військових частин було скеровано близько 60 автомобілів та 3700 літрів дизельного палива. На підставі наказів начальників районних адміністрацій на посилення лінії оборони передали 765 метрів кубічних деревини. Також для захисників рішенням судів віддали 23 тисячі пачок цигарок, вилучених в ході слідств. Крім того, на спеціальний рахунок для підтримки ЗСУ перерахували 3 мільйони 200 тисяч гривень, з яких 17 були сплачені у якості застави, 1,5 мільйона – власні кошти добровільно відрахованих із заробітної плати працівників прокуратури. На в'їзді у Рівне зі сторони Дубна хочуть замінити стелу. На радянській мозаїці зображені партизани. Стару композицію планують демонтувати, а на її місці створити сучасний об'єкт, який нагадуватиме про подвиг героїв російсько-української війни.
Як у Рівному продовжують боротися з елементами радянщини, дивіться у сюжеті.
Після декомунізації – деколонізація. У Рівному продовжують знаходити елементи та символи, пов'язані з радянським минулим міста. Незабаром планують замінити мозаїчну стелу при в'їзді в обласний центр зі сторони Дубна. На фоні червоного прапора на ній зображені радянські партизани. Зі слів краєзнавця Миколи Бендюка, це ті самі військові діячі, які у складі Червоної армії окуповували Рівне в роки Другої світової війни.
Вона не підлягає під закон про декомунізацію. Ми там не бачимо чітких символів радянської держави, серпа молота, зірки, але вона підпадає під закон, який недавно прийнятий був, під деокупацію, деколонізацію, тому що всі предмети, які стосуються Радянського Союзу, з вулиць мають забратися.
Серед варіантів ймовірної заміни існуючого малюнка – створення об'єкту, який нагадуватиме про сучасні подвиги героїв російсько-української війни. Розроблення ескізу нового проекту хочуть довірити місцевим художникам.
Ми віддали цей сам загальний проєкт і концепцію на художню школу. Я думаю, що вони попрацюють, запропонують декілька варіантів. Тоді зробимо опитування так само з мешканцями. Я думаю, тоді ми щось будемо з ним зробимо його більш сучасно і правильно для того, щоб при в'їзді в місті Рівного було щось виглядало воно, ну, правильно.
Думки рівнян щодо такої ідеї розділилися. Одні не вбачають у радянській мозаїці нічого поганого, інші підтримують рішення щодо заміни стели.
Що погано нам, як влада зробила радянська, скільки як було такого вчинено і репресій. То я думаю, що це ж і історія, хай вона десь буде там же в минулому, у музеях, а жити треба як теперішнім.
Це історія, і треба, щоб наші нащадки знали. Ну, а у нас ми тут все підряд. Оце моє таке мнення.
Після початку повномасштабного вторгнення Рівне почало активніше позбуватися імперських атрибутів, були перейменовані вулиці та демонтовані пам'ятники проросійським діячам. За словами Миколи Бендюка, це не остання стела, яку хочуть деколонізувати. Є ще як мінімум три об'єкти.
Це пам'ятник солдату перед входом на Дубенське кладовище, на Дубенський. Там солдат, він просто дуже тяжкий, він не на кладовищі, він це меморіал перед, і тому його треба демонтувати. <clears throat> Є пам'ятник невідомому на в'їзді в Рівне біля зоопарку, в Рівне з київської сторони. І є ще на пагорбі Слави два пам'ятника, це барельєф і пам'ятник совєтському воїну і партизану на пагорбі Слави.
Остаточне рішення щодо видозміни існуючих об'єктів з радянським минулим обговорять з представниками комісії з питань перейменування, а вже потому напрацьовані ідеї втілюватимуть у життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Впродовж минулої доби рятувальники Рівненщини ліквідували 7 пожеж. В трьох населених пунктах Рівненського району та поблизу Сарн на відкритій території горіло побутове сміття. В селі Катеринівка Немовицької ТГ палала господарча будівля. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, покрівлю та одну свійську тварину. Аналогічні займання, проте вже без загиблих тварин, трапилися в селах Сторожів і Ступно Рівненського району. Причини займань та завдані збитки встановлюють фахівці. Одинадцятикласники з Рівненщини, які у зв'язку із повномасштабним вторгненням виїхали за межі України та продовжили навчання за кордоном, а таких 10 311, також складатимуть національний мультипредметний тест. Пройти НМТ можна буде в тимчасових екзаменаційних центрах у 32 країнах світу. Їх точний перелік можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки. Ці випускники також матимуть змогу отримати документ про завершення навчального закладу.
Випускники зможуть отримувати документи про освіту у дипломатичних установах тих країн, де перебувають на даний момент, або після повернення в Україну в тих закладах, де вони дійсно навчались. Адже документ про освіту зберігається в школі впродовж дії воєнного стану, а також рік після завершення воєнного стану.
Дикий захід Східної Європи. Саме такою Україну останні 9 років бачить журналіст та солдат ЗСУ Павло Казарін. Чоловік презентував книгу, яка описує зміни, які в нашу країну принесли з собою окупанти ще в 2014 році. Більше про це дивіться у сюжеті. Книга народжена війною та окупацією. Український журналіст, який з початку повномасштабного вторгнення став до лав ЗСУ, презентував книгу, у якій аналізує ті зміни, які принесла війна, яка почалася ще в 2014 році.
Книга про те, як війна змінює країну, як війна змінює людей, як вона змушує тих, хто відчув її на собі, шукати відповіді, можливо, які він перед собою не ставив. Це спроба, напевно, підсумувати все, що нас змінило, і все, що залишилось незмінним. А водночас це, напевно, спроба проаналізувати, як змінюється ідентичність людей, які, можливо, до того ніколи не замислювалися з приводу кольору прапорів або вважали себе людьми без політики.
Книга була написана ще до початку повномасштабного вторгнення. Вийшла вона восени 2021 року. Павло Казарін каже, перша її презентація на загал стала для нього досить символічною.
Єдина презентація, яку ми встигли зробити до війни, це була презентація в Маріуполі. Ми встигли туди потрапити в лютому 22-го, за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення, і це дуже знаково для мене.
Презентації, зустріч з людьми була. А після цього вже от минув, ну, там, 15 місяців командування дозволило зустрітися з читачами в Києві, в Одесі, в Дніпрі і ось зараз в Рівному.
Незважаючи, що Павло не брав участі в АТО ООС, він описує шлях людини, яка змушена через агресію залишити рідну домівку, адже 2014-го також виїжджав з рідного Криму. З початком повномасштабного вторгнення чоловік вирішив не зволікати, як 8 років до того, і діяти.
Я з Сімферополя, я приїхав до Києва лише в 2014 році після анексії. Ви знаєте, я не був на першій фазі війни. Я не був ані в АТО, ані в ООС, ані в 14-му, ані в 15-му, ані в 16-му. І в мене завжди було відчуття, що в мене є борг, що до 22-го року я дотягнув на плечах тих людей, які замість мене пішли до лав Збройних сил, коли це було потрібно. І просто, коли сталося повномасштабне вторгнення, в мене виникло відчуття, що цей борг можна повернути.
Чоловік став на захист України, поповнивши лави ЗСУ. Наразі не готовий відповісти, чи буде продовження своєї першої книги про війну.
І я навіть досі не знаю, чи буде в мене інша друга книга, яка буде присвячена саме подіям під час війни. Просто тому, що армія не залишає дуже багато часу для того, щоб ти такі путівні заметки встигав залишати. І як там буде після війни, чи з'явиться друга книга, ну, я ніколи не думав, що я в такому сенсі буду казати цю фразу, але давайте доживемо.
Таким був останній день весни у Рівному та області. Стежте за нашими онлайн-ресурсами, там ви знайдете актуальну і, головне, перевірену інформацію життя регіону. Бережіть себе та рідних. Побачимось!